Вітаю вас! Ви дивилися виступ президента України? Що? Не дивились? Ай, а що ж ви взагалі тоді дивитесь? <laughs> Я теж не дивився. Дивіться, ситуація. Я взагалі ніяк економіст. Для мене нудота слухати виступи політиків. Навіть Зеленського, навіть всіх. Розумієте? Ну я і так знаю, що він скаже. Наперед. Ну що він скаже? Так, так. З точки зору піара все правильно, красиво, причому дійсно, що він дуже все правильно було зроблено. Дуже, дуже. От піар, муа, клас. Але ж це ж не моє. Мене цікавить тільки, що? Да, да, грошики, статистика, оці не стоять, а це все. Тому, та чого слухати, все рівно ви знаєте, що потім ці тези постійно стільки повторюєш, ой, якщо я не слухаєш, будеш знати. Але в мене інше. Знаєте, мені було цікаво подивитися, як відреагували на виступ Зеленського, ну, на річницю початку війни. Порохоботи, притули, затули, оці всі, як сказати, нові, старі. Це було саме цікаво. І знаєте, що я вам скажу? Люди не розуміють. Це при тому, що я, ну я, я не політтехнолог, я економіст. Але, ну, ази ж то я знаю, я ж розумію. Я розумію одне. Дивіться. Історія України буде ділитися до війни і після війни. І те, що було до, вже не буде. І коли старі політики намагаються якимось чином зайти, я говорю, хлопці, ідіть не просто в сад, ідіть невідомо куди. Все. Взагалі, розумні політики, от розумні політики, вони вчасно повинні уйти. Писати мемуари. Але горе полягає в тому, що Петро, ну ніяк не, от він накрався мало, хоче ще. І от йому вбилось в головку його тупеньку, що він може вернутися до влади і ще покрасти. Ніяк. Те, що він там в військовій формі побігав, те, що він селфі поробив, це все дурня повна. Повнісінько. Навіть те, що зараз пасквілі там на Зеленського. Саме цікаве, розумієте, от політтехнолог, от політтехнолог вам скаже, що це добре. Для любого політика його ругають – добре. Пасквілі – добре. Це піднімає горелю. Ось така ситуація. Єдине для політика, що погано, некролог. Коли некролог, це вже ніяк. А все інше в принципі.
Тому на сьогоднішній момент треба зрозуміти. Порошенки, Тимошенки, хто там ще? Бойки, Сак! Все. Їх історія закінчилася. Вони можуть ще попригати, ще можуть щось там, ну це нереально. Абсолютно. Тобто, розумієте, тут дійсно ця війна якби так підкинула. Тим паче, що як би там не було, тут навіть не інформаційне поле, а просто, ну, дійсно, на сьогоднішній момент більше інформації. Війна, війна, війна. І, звичайно, що тут більше, хто у нас військові, ну, президент, верховного командуючий, Арестович того, кого хай, то правильно. Дивіться, е, час від часу роблять опитування, причому роблять опитування навіть, як сказати, конкуренти, такі, ну, анти-Зеленські. Вони чітко показують, що на сьогоднішній момент, да, ну, Зеленський на першому місці, це однозначно. Причому дійсно, те останнє опитування, яке показало дев'яносто відсотків, там я можу уявити, що творилося в штабі Порошенка, коли як же, як же, дев'яносто відсотків, ні, ну дійсно, зараз підтримка дуже велика. Ну от зараз би, якщо вибори президента були б, то, ну от після війни, якщо будуть, то фактично Зеленського там в першому турі оберуть аж, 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 це так. І відповідно його партію. Ну от я говорю, що дивіться, якщо будуть вибори, ну от війна закінчиться, будуть вибори в Верховну Раду, то його партія набере конституційну більшість. Тобто фактично вона не просто буде моно, а нам зможе переписати все, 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 все. І там, ну, звичайно, що будуть там якісь такі маленькі клаптики депутатів, але вони... Тим паче звертаю вашу увагу, що наступні вибори будуть уже мажоритарчики не будуть, тільки по партійним спискам. А партійні списки це означає, що, самі розумієте. І да, дійсно така от ситуація, такий розклад, і да, війна вплинула. Мало того, ну, знов-таки, я розумію, що такі опитування під час війни, ну, от якщо були вибори президента, за кого проголосувати? Це, я говорю, це так більш емоційні. Але що показує? Ну, понятно, Зеленського на перше місце. Але саме цікаво, хто на другому, третьому. Да, да. Залужний, Арестович. Да. А Петя, а Петя що там? Ні, Притула теж є. Але просто, розумієте, яка ситуація. На сьогоднішній момент, ну ви самі розумієте, що для більшості українців, да, Залужний більш відомий, і більше його показують, і більше його, навіть якщо ругають, той же ж Арестович. Хай може кого, але він більш відомий, чим Порошенко. І тому дійсно, от, ну я ще раз говорю, що оці опитування під час війни, вони більш емоційні, тому що, ну, вибори ж ніхто ж не проводить, не збирається. І в той же самий момент вони показують, що люди більше звертають увагу на нові обличчя.
І чогось Притула теж піднявся. Да, він на сьогоднішній момент, якщо подивитись, от зараз Притула набирає стільки голосів, як от Порошенко. Там, по-моєму, три-чотири відсотки. Да, вони десь так і набирають. І це ще говорить, що теж і Арестович, Арестович, по-моєму, п'ять відсотків. Ну, просто виходить, що Зеленський всіх задавлять там своїми сімдесят-вісімдесят, розумієте, як виходить, а всім остальним там потрішечки, потрішечки. Але Залужний завжди йде на другому місці після Зеленського. Ну, знов таки, да, да, це, я не заперечую, ви скажете, ну це поки війна, не заперечую. Мало того, мало ймовірно, що він пішов президент. Ну, на сьогоднішній момент, я думаю, він це не планує. Хоча, хто його знає, може колись і буде. Але от на сьогоднішній момент виникла ситуація, що дійсно появились нові політичні обличчя. Їх зробила війна. Мало того, дивіться, як би там не було, ви самі розумієте, що під час війни у нас є дійсно, ну, справжні такі герої і справжні бійці, які реально воювали, які дійсно реально можуть це не то, що підтвердити, а ми бачимо, що вони воювали. Як ви самі розумієте, що ці люди дійсно будуть формувати нові політпроекти або під них будуть формувати після війни. Однозначно. Тому що ви не гірше мене розумієте, що навіть буде така ситуація. От якась партія хоче, ну, давайте, не на Верховну Раду, а там, на місцеві. І вона розуміє, що для того, щоб зайти, так сказати, в місцеві вибори, депутати, що треба? Треба брати партію і включайте туди учасників бойових дій і бажано місцевих, які дійсно відзначилися, про яких відомо, які були вранені з нагородами. Все, ваша партія раз і зайшла. Ну що дійсно, от я говорю, от місцеві вибори будуть голосувати за своїх хлопців, які захищали Україну. Причому буде принцип такий: о, ми за їх голосуємо. А йдіть, мовчіть. І це буде спрацьовувати. Дійсно, вийде, що появиться от дуже багато нових облич, я говорю, на місцевому рівні, про які це будуть оці військові, які зараз воюють. Парі, там, я говорю, військові можуть бути різні. Хтось повище, хтось поменше, хтось... Але дійсно, от така ситуація. І от це якраз основне. А от стара гвардія. Тому що, розумієте, що виникає, ну ці от, там ото Петро там щось примазався, е, Юля вже, по-моєму, взагалі заглохло, щось я її навіть не чув. Там воно не працює. Розумієте? Тому що вони намагаються, а воно вже не працює. Тому що вони, ну, вони селфі показують, ну, а їхні селфі на фоні бойових дій, воно якось так слабенько дивиться. І да, у нас формується нова політична еліта. Тепер саме основне запитання. Як вважаєте, в майбутньому Зеленський стане диктатором?
Ну, диктатором не диктатором, але те, що він сконцентрує максимально в своїх руках владу, це факт. І те, що з часом їх будуть ругати за диктаторські замашки, факт. Хочу вам нагадати, де Голль. Ну, напевно, пам'ятаєте, да? Він дійсно, як би сказати, національний герой Франції. Як би там не було, але це дійсно людина, яка дуже багато допомогла звільненню Франції від фашистів. Було? Було. І там, як би це, ну, ви не французи можете по-різному це відноситися, але от французи, так. Да. І, якщо пам'ятаєте, чи не пам'ятаєте, ні, не пам'ятаєте. Був такий момент, що у Франції була політична криза, і тоді фактично де Голля запросили. Чому запросили? Тому що розуміли, що треба, щоб, ну, ну треба ж. А там якраз це війна в Алжирі, там економічна криза, там все. І де Голля запросили, тому що він герой Франції. Не тому, що він військовий, він взагалі там. І він стає президентом. При цьому він фактично стає диктатором. От його влада у Франції – це чисто диктаторська влада. Да, говорить, він, вип-, да, він вирішив проблему війни в Алжирі, там економічні, не заперечив. Але дійсно, мало того, тоді, коли він фактично ушов, його і рогали, рогали за те, що він диктатор. Що є, та є. Оце якраз цей момент, коли військо, так сказати, героя цього перемоги, якби підкинуть до влади, а потім його починають ругати за диктаторство. Ну, в Польщі був такий Пілсудський. Да, там же ж теж була така ситуація, що він був президентом, потім він ушов, він навіть в момент, коли я виходжу з політики, а потім знов повернувся. І в історії Польщі є період, називається диктатура. Він офіційно не був президентом, але фактично він був керівником Польщі. І його якраз хаять і ругають за, ну скажімо, диктаторські замашки. В будь-якому випадку от, поява і або цей Бандери, і Бандеричі, це якраз заслуга Пілсудського. Він дійсно перегнув палку. Що є, то є. Це да, було як чисто диктаторське рішення. Так що, як бачите, в історії такі випадки. Ну, це завжди відбувається, тому що після війни відбувається така ейфорія. Дійсно, переможець його, як сказати, до нього відношення таке трошки. І на якомусь етапі це... Ну, це історія, що ви хочете. Це нормальне явище з точки зору політики. Можуть ругати, можуть не ругати, але нормальне явище. Так що міняються політичні еліти, міняються політичні імена, але Україна продовжується. І <laughs> срач. Вона завоюють не таки буде срач, коли перемога закінчиться. Але це нормально. Люди дуже люблять плітки, срачі. Ой. Коли я говорю люди, це населення. Тому що якщо людям розповідаєш щось реальне, ну, наприклад, от як дійсно отримати пільгову іпотеку. А!
А коли говориш, а до ці хлопці вкрали на яйцях! Працює, працює. Ну що хочеш. Толпа завжди страшенно любить дурню. Тому приходиться підлаштовуватися. Розумне не любить. Що поробиш? Але більшість людей, ну скажімо так, виборців не любить, це толпа. Виключно толпа. Розумних небагато. Всіх країн світу. <laughs> Нічого особистого. Така закономірність. Все. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.